Якісна розсада починається з якісного ґрунту. І сьогодні ви дізнаєтеся один з найкращих рецептів приготування ґрунтосуміші, яка ідеально підійде для вирощування розсади, особливо на початковій стадії посіву будь-якого насіння, а також вирощування городу на підвіконні. Зрозумівши сам принцип, яким має бути ідеальний субстрат, ви з легкістю зможете покращувати готовий магазинний субстрат або робити його самостійно. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо готувати. Субстрат – це середовище, в якому зростає коріння рослини. Склад субстрату має відповідати потребам рослини, забезпечуючи її поживними речовинами, киснем та водою. Саме від складу субстрату залежить, чи буде ваша розсада сильною та розвиненою. Правильний субстрат має бути легким, добре структурованим, безперешкодно пропускати повітря до коріння, утримувати вологу і водночас не ущільнятися під час поливів. Принцип приготування ґрунтосуміші для розсади приблизно такий самий, як і приготування хорошого обіду. Головне, щоб вийшло смачно. Один раз зрозумівши суть, ви завжди зможете приготувати ґрунтосуміш самостійно, виходячи з тих компонентів, що у вас є під рукою. Отже, давайте розберемо основи ідеального субстрату. Він повинен бути легкий і пухкий. Інший для розсади і не годиться. Інакше спочатку насіння, а потім корінці задихнуться, особливо, якщо ви любите поляти від душі. Всі субстрати робляться на основі некислого торфу. Якщо ви сієте насіння в загальну ємність з подальшим пікіруванням і під рукою більше нічого немає, то можна сіяти в один торф. Якщо ми за основу беремо ґрунт з власної ділянки, то обов'язково спочатку потрібно його продезінфікувати, а потім додати торф або інші розпушувачі, такі як перліт, вермикуліт, кокосовий субстрат і так далі. Також субстрат повинен бути поживний. До першої пікіровки, як зазначалося раніше, можна сіяти просто у торф, так як у сім'ядолях є все необхідне для рослини на перший час, але в подальшому без живлення ніяк. Найпростіший, але не найдешевший варіант – це біогумус. Ним рослини не перегодуєш і кислотність ґрунту не порушиш. Можна змішати торф і біогумус, і це вже буде гарний варіант для розсади. Якщо немає біогумусу, його можна замінити на гарно перепрівший компост або перегній. А от чого не повинно бути у ґрунтосуміші, це елементів, що активно розкладаються, свіжого компосту, гною або добрива у вигляді чайної заварки. Всі ці елементи в процесі розкладання сильно підвищують температуру ґрунту, що згубно впливає на коріння молодих рослин. Також звертаємо увагу на кислотність. Нам потрібен ґрунт pH в діапазоні від 6,5 до 7,5. Забезпечити правильний повітрообмін і зробити ґрунт більш пухким Допомагають розпушувачі, такі як вермикуліт, агроперліт або пісок. Пісок потрібно брати крупнозернистий річковий. Його попередньо потрібно підготувати, хоча би промивши, поки вода не стане чистою. Агроперліт також додається для поліпшення повітрообміну та дренажу. Він допомагає уникнути застою води, а також знижує ризик підгнивання коріння. Невеликий лайфхак: щоб агроперліт не пилив, перед використанням змочуємо його водою. А от вермикуліт, він зберігає вологу в ґрунті і не дає йому стати занадто мокрим. Також підтримує необхідний рівень вологості для проростання насіння. Не зайвим буде додати кокосовий субстрат, але перед використанням його потрібно підготувати. Він також допомагає утримувати вологу і забезпечує оцю от пухкість. Якщо є під рукою, додаємо деревне вугілля. Воно допомагає запобігти розвитку грибкових інфекцій. Все, що потрібно у розсадний сезон, в тому числі готові субстрати та компоненти, щоб зробити ґрунтосуміш самостійно, а також якісне насіння овочів та квітів, ви знайдете на сайті Яскрава Клумба. Посилання залишаємо в описі під відео. У випадку, якщо ми купуємо готовий універсальний субстрат, перед використанням ми оцінюємо його структуру. Якщо ґрунт занадто щільний, додаємо розпушувачі – агроперліт, вермикуліт або пісок 10-20% від загальної маси. І так, один із найкращих рецептів приготування ґрунту суміші для вирощування розсади. На кожну літру некислого торфу беремо 20% біогумусу, якщо ми будемо сіяти одразу по індивідуальних стаканчиках. Якщо ми сіємо в загальну ємність з подальшим пікіруванням, то беремо 10% біогумусу. 10% кокосового субстрату та 20% розпушувачів. Зазвичай я беру 10% агроперліту та 10% вермикуліту. Зволожуємо субстрат перед посівом, щоб він був рівномірно вологий, але не перезволожуємо його. Як же ж дізнатися, що ми все зробили правильно? Беремо невелику кількість приготовленої ґрунтосуміші та стискаємо її в долоні. Вона має тримати форму, але з неї вода не має виділятися. При легкому натисканні грудка легко має розпадатись. Правильно приготовлений субстрат – це запорука міцної і здорової розсади, тому приділіть цьому трохи часу, і рослини віддячать вам багатим урожаєм. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!